Дитини, яка вчинила злочин.
Почта грабил и машину.
Зачем?
Деньги надо были.
На что?
На автоматы.
Артуру 14. Він місцева знаменитість. Але, на жаль, лише для міліціонерів, які багато разів повертали хлопця до притулку. Він не хоче ані лікуватись, ані вчитись. Коли його однолітки вже закінчують 9 клас, Артур ледь справляється з дитячою казкою.
Почали пиляти, а хлопець не може пилку втримати.
Це 14-річний Андрій. Хлопець легко погоджується намалювати те, що на душу лягло.
Как бы ты его назвал?
Поганцем.
З Андрієм навряд чи колись працювали психологи, а дарма. Фахівці упевнені, важких підлітків навіть небезпечно поселяти у притулки. Для них потрібно створювати спеціальні реабілітаційні центри. Медики підрахували, дитина, яка нюхала клей протягом 11 днів, потребує 2 років реабілітації. Що ж казати про підлітків, які місяцями вживають тяжкі наркотики та алкоголь? Невже можна просто поставити на них хрест? Фахівці упевнені, спеціальні центри медико-соціальної реабілітації могли б врятувати таких дітей. Зараз Вані 16. Він бродяжив з 8 років. Клей, випивка, крадіжки. Відділок, притулок, вулиця. Він пройшов усі кола і, можливо, лишився б на дні, якби не працівники благодійного фонду. У реабілітаційному центрі хлопцю надали медичну та психологічну допомогу. Тепер він учень морського транспортного ліцею.
Я чувствую себя, то, что я, ну, то есть, что я нужен. Вот, это вот то, что вот вообще, то, что я нужен, что да, я, ну, что я что-то умею делать и что я делаю. То есть то, что мне очень помогает.
Просто забрать детей и поместить в приют – это только часть решения проблемы. Для кого-то из этих детей это выход, но не для всех. Да, вы провели детоксикацию, вы оздоровили его организм. А психологическое заполнение, та пустота, с которой он встретится после того, как вы проведете очистку его организма. Когда мы отнимаем у этого ребенка эту жизнь, мы должны заменить ее чем-то не менее значимым и не менее интересным для него. Мы должны думать, чем.
Проблему безпритульних дітей у Німеччині уже давно вирішують спільно з благодійними фондами і церквами. Там також існує система державних дитячих будинків. Але саме доброчинні організації надають щоденну практичну допомогу цим дітям.
В Німеччині є організація Off-Law Kids, вона називається, і ця організація опікується дітьми вулиці. За її підрахунками, щорічно у Німеччині десь близько 2,5 тисяч дітей вулиці налічується, але із них лише 300 дітей наражаються на небезпеку постійного перебування поза сім'єю на вулиці. Якщо врахувати населення Німеччини у 82 мільйони, чи велика це цифра 300 дітей? Я б відповів на це, це справді велика цифра.
Знаете, что необходимо, с моей точки зрения, это чтобы власть пересмотрела свое отношение к общественным организациям. Сегодня общественные организации реально заполняют вот эти вакуумные места, которые существуют в нашем обществе. Государство само не потянет и не в состоянии справиться с проблемой.
Уже кілька років в Одесі працює соціальний патруль, який шукає та провідує безпритульних. Психологи і діти, які полишили бродяжництво, розвозять гарячі обіди, одяг, ліки та умовляють повернутись додому чи у притулок.
Многие из этих детей никогда не учились в школе. Нужно найти способы дать им образование в достаточно сжатые сроки. А вот мы в своей ситуации здесь создали школу выравнивания. То есть наши преподаватели помогают детям вот преодолеть вот эту пропасть.
Фонд створив масштабну програму з реабілітації таких дітей. Та допомогти усім тут не можуть. У центрі всього 25 місць. Потрібно створювати інші медико-реабілітаційні заклади. Спеціалісти вважають, на державному рівні цю проблему недооцінюють.
Раніше це були діти, які довгий час перебувають на вулиці, які вже вражені хворобою вулиці і які після влаштування знову поверталися на вулицю. Останній рік показав зміну тенденцій. Це діти, які нетривалий час перебувають на вулиці, це діти, які по відношенню до яких легко вдається застосувати засоби реабілітації.
Сейчас на улицах города осталась группа детей, которые уже имеют очень длительный опыт проживания на улице. Они уже втянулись в этот образ жизни. И никакие приюты им сейчас не нужны.
Теорія і практика. За статистикою 2005 року з вулиць було вилучено 42 тисячі малих безпритульних, у 2009-му – 18 тисяч. У п'ятеро збільшилась кількість дітей під опікою в прийомних родинах та дитбудинках сімейного типу. Проведена колосальна робота, але помилково стверджувати, що дітей, які живуть на вулиці роками, немає. Вони є, і з ними потрібно щось робити.
Извиняйте, кофе у нас нету.
Одеса, 2007 рік. Андрій.
Дичь, на, дыши.
Одеса, 2009 рік. Той самий Андрій. І він досі на вулиці.
В доме жить нормально, чтобы все было нормально.
Пишите песню Михаилу «Золотые купола». Вот так же самое и у нас.
Кто?
Поганих дітей не буває. Є лише недосконалі методи їхнього виховання. Це засвідчує практика Фонтанської школи соціальної реабілітації на Одещині. Її досвід сьогодні переймає вся Україна. У чому ж секрет виправлення важкої дитини? Багато з них прийшли сюди, не знаючи навіть букв, а тим паче нот. Але їм вдалося дуже швидко освоїти музичну грамоту і навчитись грати навіть на кількох інструментах. Причому грати так, що й дорослий позаздрить. Це колишня закрита спецшкола для хлопчиків. Сьогодні вона приймає дітей з 8 років. Важко повірити, що багато з них скоїли злочини. Фонтанська школа першою в Україні поєднала психологічну, навчальну та медичну реабілітацію. Дисципліна, посильна праця, спільна мета.
Мало иметь знания, мало иметь опыт. Надо желать и гореть, убрать это плохое детей и бороться с этим плохим, не с ребенком, а именно то, что есть плохого у ребенка.
Акцент зробили на індивідуальності. Хлопчикам підтягують знання у класах корекції, підтримують починання у спорті, прикладному мистецтві, музиці. Після закінчення школи допомагають вступити до ПТУ. Діти звідси не втікають, хоча могли б за великого бажання.
Хотелось убежать все время от проблем. Но теперь понимаешь, что это неправильно убегать от проблем. А раньше всегда проблема, убежал.